Доброго дня всім! В коментарях запитували, чим ми годуємо цього пушистого рудого хвостика красивого. Розповім вам, чим ми його годуємо. Ну, це відео не є рекламою чи спонуканням до якихось дій, щоб ви годували своїх котів, так як ми годуємо котика. Це виключно те, чим ми годуємо персика. Сьогодні були на закупках і купили ось такий корм. Ну, на такий корм ми вже давно перейшли, бо шляхом проб та помилок ми йому давали і брід, і хілси, і сейворі, і Royal Canin, він їх неохоче їв. А оцей італійський корм Exclusion, надіюсь, що правильно сказав, Exclusion, їсть з задоволенням. Також ми його годуємо отакими паучами. Це недавно для себе відкрили цю торгову марку. Це Леопольд, український виробник. За своїм складом містить 65% м'яса та м'ясних продуктів, що досить є високим і відноситься до сегменту якби супер преміум класу. Цієї пачки 100-грамової вистачає персику на 3 рази. Ми йому даємо вранці, ну як вранці, це то, що він мене ночі будить, буває в 5 ранку, цієї ночі в 4 ранку будив, просив їсти, і ввечері. Тобто вистачає цієї пачки на 3 рази. Корм за своїм складом досить такий гарний. Він у вигляді як паштет іде. Ми навіть з дружиною його куштували, то досить, ну так, якби куштували, ну, м'ясо відчувається, ну він без спецій, без солі, то що потрібно саме коту. І ось такі ми даємо йому смаколики. Це український виробник, 4 лапи. І от такий німецький купили Тріксі. Це С? Ні, да, Тріксі. Це німецький виробник. Такі смаколики. Даємо одну, максимум дві штучки. Ну, це палички такі. Ну, рекомендується не більше 3 штук. Отакі корма він у нас їсть. Персик бажає всім добра, щастя та всього самого кращого. Любіть своїх тварин.